Запорізька АЕС, там постійно може бути техногенна катастрофа, і це не відбувається через тільки вчасну реакцію наших Збройних сил та спецслужб і працівників, які працюють на ЗАЕС і запобігають тому, щоб все-таки не сталося ось цієї техногенної катастрофи. Я вам вже неодноразово говорила, що може бути проблема з цими охолоджувальними ставками. Зараз випала карта Світ. Вона мені нагадала про це, як було в прогнозі на ЗАЕС. Давайте подивимося ще прогноз для Запорізької АЕС. Що тут покаже? Десятка мечів, Шут, королева кубків і відлюдник. Тут все-таки буде проблема на Запорізькій АЕС, як би не хотілося, вона буде виводитися з ладу, буде не працювати, все більше і більше реакторів, і велика загроза.